Завдяки цій фішці ваші продажі зростуть на 300%. Але не робіть це у своїх воронках. 85% підприємців продають товар замість вирішення проблем. Вони розповідають про характеристики продукту, а клієнт думає: і що? Ваші продажі падають не через ціну, вони падають, тому що ви не чіпляєте за емоції. Психологія покупки проста: спочатку емоція, потім логіка, потім дія. Люди не купують косметику, вони купують впевненість. Купують не дриль, вони купують дірку в стіні. Коли ви фокусуєтесь на характеристиках, говорите з логікою, а покупці сприймають емоційним мозком, і конверсія падає в 10 разів. Найболючіший урок отримав на проєкті з продажу авто через TikTok. Спочатку знімали відео про технічні характеристики, потужність, витрати палива, комплектацію. Результат – нуль продажів за місяць. Тоді змінили підхід. Ми почали розповідати, як ця машина змінить життя сім'ї, безпека дітей, переваги функцій, які полегшують водіння. Та сама машина, але через емоції. Продали два авто за місяць. Працюю з тими, хто цінує результат. Підписуйтесь, якщо вам близький такий підхід. А якщо шукаєте SMM фахівця для себе чи знайомих, напишіть.